Я завжди вірив, що доля вибирає наш життєвий шлях.
Паніка.
Це твій помічник.
А це твоя пустушка. Тобі судилося бути.
Бути чим? Я не розчув останнього слова.
Вони прийшли у наш світ разом. Та їм судилося
Наша малеча літає.
Так, все найкраще для тебе, кохана.
піти різними шляхами.
Мо залишимо.
Від одного всі мліли,
Я люблю тебе, мачомен! І я тебе люблю, рядовий громадянине!
тоді як від іншого тремтіли.
Столик на двох. Що? Що?
Метро Сіті знову в небезпеці.
Коротше, я тепер ваш новий шеф.
А Мачомен зник у невідомому напрямку.
Він зруйнує ціле місто.
Вибачайте, я нарешті зміг відкрити свою істинну силу. Я творю офігенну музику.
Ти смієшся з нас?
Коли світові потрібен герой,
Ти повинен ним стати.
він прийме виклик.
Алло?
Кажіть алло.
Ау. Алло. Так краще.
І фільми про супергероїв
Ще кілька вдосконалень, пане, і я закінчу ваш костюм. Я назву його Чорна мамба.
зміняться назавжди.
Розбірки починаються!
DreamWorks. Мегамозок у 3D.
Ти замаскувався?
Що?
А, ти просто фантастика.